Привіт, друзі! Сьогодні я на копі. Є в мене знахідка. Дивимось. І що ми бачимо? А у нас чудова монета, яка зветься капустою. 2 копієчки у мене. На даний час виглядає так. Дома я її краще помию і буде видно. О, є. В прямому ефірі онлайн. Ось, дивіться, копійчушка. І це теж. І це теж царизм. І це, мабуть, якась одна друга. І так, друзі, третя знахідка є. Будемо зараз її в прямому ефірі дивитися. Якщо я не помиляюся, має бути монета, тому що монетний сигнал. Як бачите, тракторець трошечки підрив, і по ґрунту дуже гарно видно, що тут щось було. Але сигнал у нас десь тут. Дуже надіюся, що це все-таки ж монета. Залишилась. Не знаю. Так, зараз допоможу собі. Так, десь в цьому районі. Так. Так, друзі, є. І це знову. І це знову наша капустка. Капусту бачимо по гербу. Це як так ось. Я отак ось зроблю. І вже видно, що це знову 2 копійки. Капустка. На жаль, але в мене вже таких три монети. Добре, але знахідка є. Думаю, що лайкос однозначно. Йдемо далі. Так, друзі, продовжую вам не світити місце. Дуже гарне. Є четвертий сигнал, але я вам його не показував. Якісь мідні штуки.
Є одна пуговиця. Що вам можу сказати? На жаль, вона лиса, не показував, покажу в кінці відео. Ну, а зараз у мене є непоганий сигнал, але не знаю навіть що. Щось між шмурдяком і проволокою. Дивимось. Не включив. О. Ви бачите? І це не шмурт. Це ось реберцем стоїть монітос. Ха-ха-ха! Клас! Невже це царська 10 копійок? Це перше моє царське срібло. Який рік? 1822. Так, це дійсно була корчма. Сигнал був дуже непримітним. СПБ 10 копійок. Ну що ж, друзі, однозначно лайкос за таку знахідку. Перше царське срібло. Що сказати, друзі, емоції переповнюють. Навіть не сподівався тут знайти срібло. Буквально проходив, ну, декілька, навіть метру немає. Я там проходив з металошукачем і не зацепив його. Проходив в іншу сторону і таки зацепив. Сигнал був непримітний, хоч це й срібло. Але це все-таки такий кайф та драйв. Продовжую далі. Так. Спробуємо. Так, дуже надіюся, що то не шмурдяк. Так, беремо пінпойнтера і шукаємо. Так, друзі, дивіться. І це в нас монетка. Зараз, звісно, я не можу сказати, що це за одна. Але, чесно кажучи, щось роздивитися можна. Якась гарна копійчина точно.
Можливо, полушка. Можливо. Не буду зараз сильно затирати. Я її витру, почищу та потім все вам покажу. Лайкос, продовжуємо далі. Так, друзі, є ще один гарний сигнал. І маю надію на те, що це є теж, як мінімум, монета. Щось трохи недовикопали. Ще раз. Так, перевіряємо. Ні. Ні. О! Хлопці, ви бачите це? Я сам в шоці. Це здоровезна монета. Просто здоровезна. І це, хлопці, це джекпот. Це 10 копійок масонських. Це просто кул. Є, це лайк. Це просто офігенний лайк. Я таку здоровезну монету. Ще й в такому гарному. Так, зараз побризкаю та вам покажу. Це точно лайк. <laughs> Це просто переповнює всі. Мене переповнюють емоції. <laughs> Просто лайкос. Жирнючий коп сьогодні просто. Так, хлопці, я просто в захваті. Є гарна монета. 10 копійок. Зараз я вам її поближче покажу. В принципі, орел проглядається. Все проглядається, гарно почистити, і монетка буде в досить непоганому стані. Так, друзі, дивіться, орел проглядається, 1831 рік. 10 копійок ЄМ. Так що ось така знахідка мені сьогодні трапилась. Це найбільша поки що моя монета, яка в мене є. Після 3 копійок сріблом. Продовжую. Так, дивіться, яка випала гарна знахідка. І у нас є ось така гарна стара гирька. Можливо, було якесь мірило на ваги ставили. Та Щось прирівнювали. Так що теж знахідка стара і класна. Недалеко від монети. Знахідки пруть. Квест працює. Так, хлопці, спробую викопати онлайн. Дивіться, ось мої сліди. Ось. І в своїх же слідах знаходжу такі гарні сигнали. Спробую знайти. Тільки що щось десь було десь. І так. Є, дивіться. Це у нас маленька монетка. Просто супер. В своїх же ж, як кажуть, слідах. Так, і це Микола Перший. Ніколай. Ніколясик. Мабуть, одна друга. Зараз вам через хвилинку покажу. Так, друзі, почистив монетку, і це 1/4 копійка сріблом. 1841 рік. Так, ось така монетка в гарному стані. Микола Перший. Сьогодні просто чудовий коп. Все-таки дуже велика різниця, коли ти знаходиш місце, яке не сильно вибите, і якщо ти встигаєш перший після оранки. Знахідок купа. Не все ще вибито. Ходимо. Так, ось вона. Мабуть, одна копійка сріблом Миколи Першого. Так що, стан гарний. 45-й, мабуть. Мабуть, 45-й рік. Так що, сьогодні в мене буде багато роботи, чистки. Будемо ходити і далі шукати. Сьогодні просто чудовий настрій, гарний коп, гарне місце. Що ж, друзі, мушу включатись. Буквально тільки що перед цим викопав монету. Зараз вам покажу приблизний розкид. Просто навмання. І в мене знову монета. І є.
В мене підозри, що, можливо, навіть не мідна. Добре, зараз все покажу. Дивіться, друзі, ось там була у мене мідна монета. Ось буквально перейшов. Був такий сигнальчик 65 по ВДІ. Зараз спробую вам. Чесно кажучи, думав шмурдяк, але коли ось викопав, я її бачу. Зараз вам її покажу. Ось вона. Якщо ви її не бачите, то я зараз ось вам її показую. Що за монета, поки що мені, чесно кажучи, невідомо. Зараз я її почищу. Можливо, це срібло. Хвилинку чекаємо, та я вмикаюсь. Так, друзі, багато з неї не витягнув, але як зміг, так і почистив. І бачу, що це дійсно срібло. І, мабуть, десь часів Речі Посполитої. Дуже тоненька монетка срібла. І це лайкос. І це просто чудовий сьогодні коп. Вже два срібла. Так що продовжуємо. Ось вона. Чудовий маленький наперсток. Мабуть, жіночий. В гарному стані. Не знаю навіть. Виглядає дуже чудово, без сколів і зламів. Гарна знахідка. Так, вже темніє і не все гарно видно, але схоже, в мене знову срібна монета. Єдине, що вона дуже затерта. На жаль. Але це знов 10 копійок срібних. Супер! Сьогодні просто не знаю. Сьогодні такий фартовий коп, як ніколи. Три срібла і купа монет. Є навіть монетки, які я вам не показував. Друзі, мабуть, це остання знахідка. І чудова просто. Це вже моє четверте срібло. Хоча на вулиці значно темніше, ніж камера витягує. Це дуже класно. Не знаю, чи витягне вам, як я поверну до землі, але показую. Ось підсвічу пінпойнтером, бачите, значно темніше. Так, і це Спробую витягнути. Вже дуже темно, не хоче. Так, ось видно, що це 20 копійок 1861 року. І це срібло, це перве моє велике срібло царське. Стан просто чудовий. Ну, ось так ще витягує камера. Так що знахідок більше знімати не буду, покажу все, що знайду вже в кінці. Як бачите, перехід від знахідки до мене камера гарно витягує, але, на жаль, ось я вам покажу ось так ось монетку. Срібло. Сьогодні просто феноменальний коп для мене. Я стільки ще знахідок не знаходив. Місце просто вогонь. Ніколи навіть не думав, що може бути така місцина ніким не вибита. Але вони є. Не втрачайте ніколи надії. Все, побіжу ще трошки походжу. Знахідки в кінці. Так, друзі, все, коп завершено. Вже прийшов в авто, сів, стомлений, але дуже радісний. Такої кількості монет я взагалі ще ніколи не піднімав. І, по-друге, ще скільки срібла за один коп точно не підіймав. У мене в сьогоднішньому копі 4 срібла, 3 царських монети і одна чи Польща. Ну, взагалі-то треба чистити. Так, ну і зараз перейдемо до знахідок. Зараз вам, в принципі, все покажу. Так, друзі, переходжу до знахідок. Дивіться. Мабуть, найбільша монета в моїй колекції, яка зараз є, це 10 масонських копійок. Зараз не дуже видно, але якось так придивитися, то є орел, видно. І непогано видно 10 копійок. Трішки зачистити і буде просто суперово. Так, зараз її трошки відложу, бо займає багато місця. Так, і дивимося, що у нас по сріблу. Так, 10 копійок, 10 копійок, 20 копійок. І ось, мабуть, польська, то лі. Ну, не можу сказати, не можу розгледіти. Бачу, що там 5 гербів якихось всередині. Ну, що це срібло, це однозначно. Так, і щодо монеток, знайшов ще декілька монет. Це Микола. Багато Ніколая І. Так, одна копієчка. На жаль, зараз не можу вам показати. У мене ті, що вам відео показував, капусти дві. Ось три.
По одній копійці, якщо зараз вам буде видно, там приблизно однакові. Так, знайшов знову ось таку маніпуську. Денежка. Така вже маленька. Олександра Першого. Ось знову одна копійка. Так, і ще ось капуста. Взагалі були ще знахідки ось два гудзика було, пуги. Так, зараз монетки викладу, щоб не втратити. Так, і ось що в мене ще було по знахідках. Не все вам, звісно, показував. Але ось дивіться, хтось хотів з монети зробити кільце. Кільце з монети хтось не доробив. Ось така сопутка. Ось це то кудись вставлялось. Видно, що це старезне. Ну, цвяхи, як завжди, і ось такий гарний ще знайшов наприкінці старий ключик. Там ще є по тому, що по знахідках шмурдяку, але я вже показувати не буду. Так, вважаю, що коп вдався. Просто отак. Ну, не знаю, як вам, а мені просто зайшов на ура. Ще завтра зранку поїду добивати місце, бо сьогодні не хватило часу. Все, друзі, завершив коп, буду їхати додому. Знахідок було багато. Майже всі я вам їх показав. Вже не показував ті, що повторювались. І через те, що вже дуже стемніло, не зміг вам, в принципі, їх продемонструвати. Так що, надіюсь, вам сподобалося. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду намагатися знаходити час та продовжувати свій канал. До зустрічі!